Сьогодні, п'ятого січня, у Бориграді відбулася офіційна зустріч президента Вейцорсько-Фалконської держави Максима Коваля та президента Львівської Республіки Олександра Лєсова. Переговори стали третьою в історії зустрічі між двома державами та першими за останній рік. Головною метою переговорів було відновлення домовленостей, досягнутих ще одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли тодішній гетьман Рунь Вейцорії Павло Скоропад провів зустріч з Олександром Лєсовим. Тоді сторони уклали договір, за яким Рунь Вейцорія мала розпочати будівництво деревообробних будівельних та металургійних цехів, а Львівська Республіка зобов'язувалася звести авіазавод на території Вейцорії. Втім, уже з травня дві тисячі двадцять п'ятого року всі роботи були фактично зупинені, цехи у Львівській Республіці залишилися частково збудованими, а до проєктування авіазаводу так і не перейшли. Під час нинішньої зустрічі лідери домовилися відновити економічну співпрацю та торгівлю між В Ф Д і Львівською Республікою. Водночас формат попередніх домовленостей було змінено. Замість будівництва авіазаводу Львівська Республіка пообіцяла виділити триста будівельників для участі у реконструкції Фалконії, надати п'ять мільйонів доларів С Ш А на фінансування можливих майбутніх інфраструктурних проєктів у населених пунктах Унії. Після підписання оновлених домовленостей Максим Коваль та Олександр Лєсов вирушили до міста Пін'яте, яке під час війни з Фарсією було майже повністю знищене. Президент Вейцорії Фалконії продемонстрував як уже відновлені житлові квартали, так і райони, що досі залишаються в руїнах. Максим Коваль зазначив.
Сьогодні ми не просто відновили старі домовленості, ми дали їм реальний зміст. Пинят є прикладом того, заради чого потрібні такі рішення, щоб міста поверталися до життя, а люди – до нормального майбутнього.
Президент Львівської Республіки Олександр Лєсов додав.
Побачене в Піняті справляє сильне враження. Ми беремо на себе конкретну відповідальність і готові допомагати не на папері, а реальними ресурсами та людьми.
Ресурсами и людьми.
Сторони заявили, що вже найближчим часом будуть створені спільні робочі групи для контролю виконання досягнутих домовленостей. І тепер країни знову відновили між собою співпрацю, яка має точно йти до кінця дві тисячі двадцять шостого року.